Медикаментозне переривання вагітності – це процедура, яка проводиться шляхом прийому спеціальних таблеток. Проводиться в термінах до семи тижнів амбулаторно та до дев'яти тижнів в умовах гінекологічного стаціонару. Плюсами цього методу є відсутність травматизації, відсутня травматизації шийки матки, відсутня травматизації порожнини матки. Обов'язковим є проведення ультразвукового дослідження перед проведенням процедури, щоб уточнити терміни вагітності, та після проведення процедури, щоб упевнитись, що все пройшло нормально. Також дуже важливим є детальне консультування пацієнтки до процедури, щоб пацієнтка розуміла, що є норма, що є не норма, що є надмірна кровотеча, також або нема кров'янистих виділень після прийому таблеток. Це все ситуації, коли необхідно звертатись до лікаря. Також дуже важливим є консультування з питань контрацепції. Треба підібрати саме той варіант контрацепції, який підходить цій пацієнтці. Будьте здорові та уважні для с-, до себе.